Що там, мої дорогі дачники? Ручки чухаються, да? Сонечко блиснуло, хоче попрацювати. Зараз я вам розкажу, які азотні добрива обов'язково треба внести під часник, щоб у вас був часник отакий генний. Отакий генний прямо, поняли? Дивіться, в мене тут є магазин, хто за мною слідкує, ви знаєте, да, що я відкрив магазин. Ось так в мене тут зараз вже так почало трошки більше товару робитися завдяки вам. Там ще все гола полька і голі полки, коротше, отака от ситуація. Але працюємо ми в цьому напрямку. Я тут займаюся не тільки садовим інвентарем, а й добривами в мене тут є різні, і засоби захисту, і ой, кажу, антиістимулятори, і фарби. І ви, звичайно, знаєте, що є маса в мене там є різних рослин. Це така предісторія коротенька, щоб хто не знає, то буде знати, де це знаходимося ми. Ось є дуже величезний вибір рослин. І далі ще будуть багато фруктових. Тобто вибір, можна сказати, величезний. Де це знаходимося? Це Гайсинський район, Тростянець, Вінницька область. Є у нас всередині тут Тростянці ставок, ножками перебігли. Он, напевно, тьотя би зараз теж би перебігла, але щось вона в іншому напрямку рухається. Перебігла і заходите ось сюди. Дивіться, ось саме перше, що ми маємо зараз під часник вносити, і я його буду теж вносити. Тому того року я так працював, думав, відео не скидав, думав, буде не цікаво, а тепер я буду старатися відео скидати всі, які будуть прикасатися моя рука. Тому така ситуація. Вам потрібно зараз внести селітру. Ідеалі два рази вносити селітру. По-перше, коли її вносити? Якщо у вас часничок вже виліз, маєте 2-3 листочка, ви вже можете їх вносити. Якщо вони тільки у вас проклюнулись, по чуть-чуть, зачекайте. Це раз. Скільки її потрібно вносити? Десь приблизно кіло, кіло 300 на одну сотку. З розрахунку ви вже самі подивитесь як. Якщо ви не можете зорієнтуватися, скільки як, берете той самий кілограм і так ручкою фу, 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 поняли, да? І, коротше, і ви його підкидаєте з таким приблизно розчотом. В ідеалі потрібні опади. Під опади, якщо буде дощик, дуже все буде чудово. Дивіться, сьогодні ми маємо березень місяць, 4 чи 5 число, щоб ви орієнтувалися зараз 25 рік, щоб ви орієнтувалися, коли це відео виходить. І ще немаловажно, коли ви будете кидати селітру, дивіться, якщо у вас, мабуть, селітри немає, бо різні бувають, є ще карбамід, теж азотні добрива. Карбамід чуть-чуть довше буде працювати, селітра взагалі зразу, якщо ви під опади її всипете, вона зразу піде в правильному напрямку. А карбамід чуть-чуть буде довше це працювати, але Тим не менш, він буде працювати і він вам дасть той самий азот. І що я ще кидаю, ви маєте кидати, не пам'ятаю, чи я сказав, чи не сказав, але я ще раз кажу, краще повторитися, чим не договорити, правильно? Краще кидати два рази азот. Оце так по кілограму раз кинули, потім через недільки дві, через днів 10 другий раз кинули. Так само, як ми підживляємо лохину, коли вносимо теж азотні добрива. Наприклад, я підживляю лохину три рази. На початку вегетації, в середині і аж в кінці травня, на початку червня. Тоді рослинці, понімаєте, краще. Вона чуть-чуть лучше візьме, але візьме ту норму, яку потрібно. І при першому чи при другому, незалежності ні від чого, цьому внесенні селітри, я додаю сульфат магнію. Сульфат магнію, в принципі, пів кілограма до кілограма ви його маєте внести при першому. Ось, бачите, у мене є сульфат магнія такий в пакетиках, так само карбамід, селітра для маленького розфасування. Тому що ви розумієте, що є хтось просто два рядочка посіяв собі часничку, хтось там в сотках, отака от ситуація. Тому обов'язково, навіть не обов'язково, я рекомендую сульфат магнію вносити чи при першому внесенні азотних добрив, чи при другому. Ну, постарайтеся його внести. Тільки беріть сульфат магнію, щоб він був в гранулах, щоб воно так перемішали з селітрою, да? І так ручкою раз, раз і внесли. Тому яка ситуація на сьогоднішній день? Ми вже трошки маємо всяких перших, для перших обробок. Люди приходять, люди цікавляться, люди беруть інсектициди, фунгіциди, перші обробки, тобто насіння. Я пробую пересилати по інтернету зараз, доволі непогано виходить, є різні ґрунти. Скоро мають приїхати до мене оприскувачі. До речі, оприскувачі мають бути на 12 літрів і на 16. Побачите, які, повірте мені, там ціна якість дуже класна. Я вам все потім покажу, розкажу. І, можливо, може, хтось теж захоче мати собі щось таке цікаве. На рахунок оприскувачів, це раз, акумуляторні. Ну, є дуйки, я ж вам теж за дуйки казав, це такий дополнительний бонус йде для оприскувачів, щоб воно краще розпиляло, якщо у вас є якісь великі дерева, а ваш оприскувач не дістає. Тому поки така ситуація. Почекайте, бо так багато вже цих ґрунтів, що я аж зашпортуюсь. <laughs> Отака от ситуація. Тому, мої дорогі, працюйте і гарних вам врожаїв, мої дорогі дачники.